Те, що зробив Айварас, зробив абсолютно хоробру і якісну річ, яка зараз запустила хвилю, яка може допомогти Кабінету міністрів прийняти певні рішення, про які навіть не могли думати два-три тижні тому, тиждень тому і так далі, і так далі. На наступному тижні ми презентуємо для суспільства список, те, що називається чек-лист принципів. А ми запропонуємо суспільству, ми запропонуємо Верховній Раді. І Верховній Раді потрібно буде визначитись.
Айварас чому не повертається?
Я би так сказав, ще не вечір.
Чому відкликали заяву? Які причини?
Ви знаєте, декілька причин. Ну, по-перше, Айварас, те, що зробив Айварас, зробив абсолютно хоробру і якісну річ, яка зараз запустила хвилю, яка може допомогти Кабінету міністрів прийняти певні рішення, про які навіть не могли думати два-три тижні тому, тиждень тому і так далі, і так далі. Україна а, а, дуже часто опинялась в історичній перспективі в якийсь момент, а, коли треба було приймати дуже складні рішення. Або одне рішення може держава втратитись, або ситуація в державі може ускладнитись, або інше рішення а, наступити собі на горло і прийняти якусь державницьку позицію, коли є момент, коли можна зрухнути дуже велику скелю. І те, що заява Айвараса відкрила вікно можливостей для того, щоб зрухнути певні дуже серйозні реформи, про які ми говорили багато часу. Але зараз є момент істини. Треба взяти і зробити, і прийняти певні закони для парламенту, прийняти певні рішення для уряду зараз. Не чекаючи три місяці, шість місяців, дванадцять, прямо зараз.
Скажіть, будь ласка, коли ви клали свою заяву на стіл, ви сподівалися на такий же результат, який зараз спричинила відставка Айвараса?
А, ви знаєте, моя заява а, почала певний рух певних коліс, тому що це був такий невеличкий дзвіночок, що щось трапилось в системі.
Ну, ці, я не, вибачте, це був не дзвіночок, це був такий хороший дзвін.
Заява Айвараса, заява Айвараса <laughs> викликала величезний дзвін. Величезний. І від цього з'явилося вікно можливостей, яке необхідно зараз використати для того, щоб Україну вивести на наступний рівень.
Перестати говорити, що щось не можна. Можна. Потрібно прийняти рішення про приватизацію масову. Державні підприємства, ви повинні розуміти, це одне з великих зол, які є в цій країні. Тому що тих більше ніж три тисячі підприємств, які є, більшість з них, дев'яносто дев'ять відсотків з них, для бюджету, для держави нічого, ніякої користі не приносять взагалі. Ні дивідендів, ні прибутку, ні податку на прибуток, нічого, нуль. Але це є джерелом величезних, незаконних, корумпованих грошей. Чому двадцять чотири роки це не робили? Навіщо нам більше трьох тисяч підприємств? Навіщо нам в списку стратегічних підприємств, які не підпадають під приватизацію, компанії, які володіють лише нерухомістю в центральних районах міст України, які зда-, і та нерухомість здається за одну гривню, за квадрат може, або за п'ять гривень, в той час як ринкова ціна може бути десять доларів. Хтось кладе собі дельту в карман. І зараз той момент, і це, про цей принцип ми говорили, коли було екстрене засідання Кабміну, і а, на цьому засіданні ми говорили про певний принцип. Тобто ми відкликали заяви при умові виконання певних принципів. Один з принципів – прозора масова приватизація. В першому читанні закон прийняли. Треба проголосувати друге читання. І треба зрухнути з місця цю скелю. В середньому, якщо подивитись на Євросоюз, подивитись на будь-яку розвинену економіку, ну, ми не будемо дивитись на певні пострадянські країни, де є та ж проблема, як і у нас з державними підприємствами. В середньому у держави є двадцять-тридцять підприємств, які дійсно стратегічні. Укрзалізниця, Нафтогаз, Укрпошта і так далі. Це стратегічні речі, які є в державній власності. Ну як ми можемо мати в державній власності компанію, у якої є дві офісні будівлі, або одна в Києві, одна в Одесі, в центрі міста? Що там стратегічного? Продайте то.
Дивіться, ну, стосовно е, тези про те, що державні підприємства треба продавати, я з вами сперечатися не буду, тим паче, що не один експерт у мене ж у студії говорили, що державні підприємства треба продавати за один долар. Держава повинна займатися тим, що збирати податки. Все. Ну і виступати регулятором.
Правильно. Правильно.
Окей, з цією тезою я абсолютно згоден. Але чи могли б ви конкретизувати, які рухи конкретно треба вживати для того, щоб от запустити цей процес? Ви говорите, що в першому читанні проголосували закон, треба голосувати в другому. В Раді можуть загуляти цей закон. Це неодноразово вже відбувалося.
Можуть. І то буде рішення Ради.
І то буде рішення Верховної Ради. На наступному тижні ми презентуємо для суспільства список, те, що називається чек-лист принципів. А ми запропонуємо суспільству, ми запропонуємо Верховній Раді. І Верховній Раді потрібно буде визначитись.
Чому не називаються схеми? Чому не називаються прізвища? Я не можу, от, я не можу зрозуміти цього. То от, е, коли клав свою заяву на стіл Павленко, коли клав свою заяву на стіл Квіташвілі, ну, про Стеця не говоримо, там це зацікавлена він особа. Чому коли ви поклали свою заяву, не називалися ніякі прізвища, не говорилося, не згадувалася жодна м, схема, яких є безліч?
Я поясню. Я поясню. Про схеми, про всі схеми, які ми викрили за чотирнадцять місяців, написав мій перший заступник Володя Шульмейстер у величезній статті. Він описав все. Під кожною схемою були документи, які ми передали до правоохоронних органів. Міністерство інфраструктури, як Міністерство сільського господарства, як Міністерство охорони здоров'я не мають функції покарання, розслідування. Ми можемо викрити через аудит і віддати правоохоронним органам. Все це передавалося. Але коли ми починаємо говорити імена, є одна проблема. Ті люди, про які ми можемо говорити, вони використовують а, певні вади судової системи. Вони йдуть проти нас до суду, починаються судові процеси. Зрозуміло, що то фарс повний. Ну, повний фарс. Але у мене зараз купа судових позовів. Від корупціонерів, від когось я десь назвав.
Проти вас чи проти міністерства?
Проти мене особисто.
Просто вас особисто.
Так, проти мене особисто. Те, що проти міністерства, зрозуміло, там є, є багато речей. Але юристи-волонтери повинні мене захищати. Юристи міністерства захищають а, міністерство від позовів. А, в більшості своїй від тих людей, яких ми звільнили. Або від тих схем, які ми викрили, а зруйнували. І, власно, це означає, що грошовий потік у якоїсь людини перекрився. Це означає, що рівень життя якоїсь людини погіршився. І у багатьох людей є питання, чому двадцять років я жив так, і у мене все було добре, а тепер мені перекрили. У таких же людей, звичайно, бізнесу немає, вони не створювали робочі місця, вони не створювали додаткову вартість, вони використовували систему. І вони не здатні інше щось зробити. А у деяких з них є літаки, а у деяких з них є яхти, які треба обслуговувати. І це коштує грошей. Змінюється життєвий рівень. Вони не розуміють. І спочатку реакція була така, ну, то таке, прийшли, там трошки побудуть і Побачимо. Через півроку було таке, що вони роблять? А через рік було, ой, вони нас ламають. І трошки почалось. Тому сказати ім'я, маючи навіть пакет документів під конкретне звинувачення, треба мати ідеальну судову систему. Коли в судовій системі є певні вади, то, ну, це небезпечно трошки.
Ну, стосовно судової системи, звісно, я розумію, що не до вас питання. І, в принципі, знаєте, найгірше що?
Так.
От я вже цю тезу сьогодні озвучував, коли з Анною Дерев'янко спілкувалася, з генеральним директором Європейської бізнес-асоціації. Найгірше це те, що коли профільні вузькі експерти починають говорити про верховенство права, починають говорити про судову систему, починають говорити про органи правопорядку. Але е, трошки змінимо, давайте, дискурс. Олексій Філановський є такий спеціаліст, і він не, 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 не широко відомий насправді, але те, що він написав у себе в Фейсбуку, мені дуже сподобалося. Давайте його допис послухаємо, потім обговоримо.
М?
Отставка Абромавичуса, а главное, последовавшая реакция Порошенко совершенно однозначно поделили хрупкую исполнительную власть на две устойчивые фракции. Первая – элита. Это люди, окружавшие и окружающие президента и премьера, люди авторитетные, смотрящие и решающие. Эти люди никогда не работали в общепринятом смысле слова. Они всегда воровали и рассматривали государство как кормушку. Их главная цель в жизни – найти живой денежный поток и присесть на процент. Они видят эту цель и не видят препятствий. Их кодекс чести основан на безусловном примате этой цели, и они уважают друг друга тем больше, чем больше преуспели на пути к личному процветанию за счет государственных ресурсов. Это непотопляемый круг людей, которые будут поддерживать друг друга всегда под разговоры о национальном согласии, недопустимости раскола, преемственности и стабильности. Эти люди и вправду считают себя элитой, а тех, кто не разделяет их ценностей, не воспринимают как партнеров, равных себе. Вторая фракция – реформаторы. Они практически были навязаны элите Европой и Америкой и видели цель своей жизни и деятельности в настоящих реформах. С точки зрения элиты они лохи, полезные в тактическом плане, но недостойные настоящего партнерства. Если Яценюк уже давно определился, на чьей он стороне, то Порошенко, возможно, в памяти Майдане, возможно, под давлением зарубежных партнеров, некоторое время поддерживал идеологически чуждых реформаторов, но хрупкость системы была очевидна. И самое большое разочарование для меня – это не отставка Абромавичуса, а реакция Порошенко. Министр обозначил проблему и назвал фамилию, причем министра, за плечами которого реальные реформы. Я изнутри наблюдаю за одной из них, реформой госзакупок, и могу констатировать, что команда МЭРТ работает потрясающе.
Президент-реформатор должен был отреагировать немедленно. Президент из элиты показал явное намерение сохранить видимость статус-кво, безоговорочно поддерживая своих. Кононенко яркий представитель элиты, и он неприкасаем. Это цивилизационный выбор Порошенко. Теперь все мы живем в реальности, когда элиты предельно консолидированы и полны решимости похоронить Майдан. Впрочем, на наше счастье, у нас все еще есть союзники за рубежом, которые, кажется, тоже в шоке от откровенного порошенковского «воруют все». Консолидация старых элит очень плохой знак, но мощные общественные процессы, происходящие в Украине, сильнее этой консолидации. И тех, кто этого не понимает, ждут сюрпризы.
Так, отже, бачите, ну, це дуже песимістичний допис, але е, я послухав вас, і мені здається, що все ж таки він там занадто згущені фарби. Е, виходячи з того, що ви заяву відкликали, я можу зробити висновок, що все ж таки є якесь світло в кінці цього тунелю.
Я хочу вірити в те, що є світло в кінці тунелю. І я бачу, як це зробити. Декілька простих кроків. Але ці кроки повинні бути чітко прописані і дедлайни чітко проставлені. Не може бути такого, що там добре, ми це зробимо через шість місяців, може. Так не працює. Ну так не працює. А я чув, що до того, як я прийшов в студію, ви говорили про справедливі зарплати, справедливу компенсацію, здається, щось я таке чув.
Андрес Умланд був у нас в студії, він говорив про це.
Так. Це одна з системних помилок, яку треба терміново виправити. За, ви знаєте, до того, як я прийшов до міністерства, я керував великою групою. До того у мене е, в Драгоні, е, за рахунок того, що я був консультантом великих компаній, я побачив найкращі приклади керівництва, ну, компаніями, великими а, колективами. І я можу сказати, що а, в міністерствах можна дуже швидко, системно змінити динаміку роботи. Для цього треба справедлива зарплата, яка дозволить змінити якість людей. Але важливо розуміти, що дуже велика кількість держслужбовців, вони є талановитими людьми, які навіть зараз є там. Вони не бачать мотивації. Вони не мали мотивації. Якщо їх правильно замотивувати, вони будуть вдвічі, втричі краще працювати. Це означає, що нам треба менше держслужбовців. Але якість буде набагато краще. Це означає, що якість рішень, які будуть прийматись, буде набагато краще, законодавчої роботи, яка потім йде до Верховної Ради. Це означає, що на держпідприємства можуть прийти зовсім інші, які, більш якісніші люди. І коли популісти кажуть, що ми не будемо вам платити зарплати які, справедливі, тому що бабця дві тисячі гривень пенсію отримає, я кажу, що так ми не зможемо змінити ситуацію для того, щоб збільшити пенсію бабці, Якщо не прийдуть люди, які будуть замотивовані і думати про бабцю, а не про те, як створити потік новий, або як забрати старий потік і сісти на нього. Поки це не відбудеться, поки не відбудеться зміна отих еліт, у нас буде проблема. Ми почали рух. Ми реально почали процес. Дивіться, що відбулося в Міністерстві економіки. Яка є, наскільки швидко змінилась команда. Що відбулося в Міністерстві моєму, в Міністерстві сільського господарства і так далі, і так далі, і так далі. Але проблема в тому, що дуже багато з цих людей є просто волонтери. Деякі люди працювали на проектах, тобто були громадським суспільством, громадськими організаціями найняті і допомагали міністерствам. Так не, так не працює. В довготерміновій і середньотерміновій перспективі це не може бути. Нам треба вирішити це питання. Тобто за чотирнадцять місяців ми показали, що а, державна бюрократична машина може працювати якісно на благо держави. Треба якісні люди, але для цього треба мотивація, фінансова мотивація. Більше того, величезна кількість людей, які старі так звані люди в міністерствах, держслужбовці, вони є ультраякісні. Їх не треба змінювати. Корупція була або на найвищому рівні, або трошки вниз спускалась на середній рівень. Тих людей одразу прибрали. Дуже багато держслужбовців страждали від того, що маленька мотивація і кажуть, зроби те, так, так, так. Коли не кажеш, що зроби, скажи на біле чорне, а на чорне біле, люди нормально працюють.
Ну, дивіться, тут е, я тут апелюю знову ж таки до статті на «Українській правді», е, щоб ви розуміли, про яку статтю мови я її виведу на плазму. Е, значить, тут наводиться одна з причин, з яких ви погодилися залишитися. Трохи довше вмовляли Андрія Пивоварського, який категорично хотів йти через сімейні обставини, намагався повернутися в бізнес. З ним була справді ґрунтовна розмова, він теж погодився, говорить співрозмовник в Кабміні. Хто це співрозмовник, до речі, не вказується. Він погодився за умови створення зарплатного фонду, оскільки однією з причин його заяви про відставку були низькі зарплати в міністерстві. Це ви тільки що проговорили.
Так.
Але в мене питання наступного характеру. Але тут далі наводиться. Усі погодилися, але як вирішувати проблему ніхто не знає, розповідає співрозмовник. Тобто зарплатні фонди пообіцяли, але їх немає. Ви не, не допускаєте, що вас можуть просто використати в темно для того, щоб повернутися в ОРУ, я маю на увазі цей Кабмін, а потім просто прокинути?
Якщо в найкоротші терміни не буде створено умов до створення такого фонду, То, як я сказав на екстреному засіданні уряду, і мої колеги сказали, в таких умовах ми не будемо працювати. Важливо зрозуміти, те, що ми казали на екстреному засіданні Кабінету міністрів, був дуже сильний меседж. Люди добрі, є принципи, при виконанні яких ми готові працювати. Якщо принципи не виконуються, ми не будемо працювати. Чомусь всі не почули от останнє. Але ніхто не буде чекати ще дванадцять місяців, десять, шість місяців і так далі. Тобто перспектива – це дуже короткострокова перспектива.
Які дедлайни ви для себе закладали?
Або зараз чітко ми розуміємо, що в перспективі тиждень-два ми чітко розуміємо, яка законодавча база, ще за тиждень, звідки гроші взяли, ще за тиждень прийшли гроші, це якось зрозуміло. На дванадцять місяців, шість місяців, ну це неможливо погодитись. Більшість моєї команди насправді вже пішла після того, як я заяву зробив, після того, як а, багато людей а, ну, не побачили того світла в кінці тунелю, і я не зміг їх тоді замотивувати і втримати. Зараз а, ну, у мене немає можливості чекати ще дванадцять місяців.
Ну, якщо рахувати, то ви десь приблизно місяць відпускаєте на всю цю історію.
Але я маю надію, що той посил, який Кабмін зробив по принципах, його почують.
Е, от ви говорите як людина, яка, в принципі, відчуває свою відповідальність перед країною як один з топових міністрів-реформаторів. І це не один рейтинг доводить, там Vox Ukraine або там рейтинги кризового медіа-центру, не про це зараз. Е, чи готові ви все ж таки називати прізвища тих людей, які заважають роботі? Чи ми будемо повертатися до тієї тези стосовно судових позовів?
Дивіться, я говорю про систему.
Так, але система складається з цих людей.
Систему. Я, я розумію. Питання в системному підході. Беремо держзакупівлю. На початку минулого року створили в тестовому режимі систему «Прозоро». Почали тестувати Міноборони, Мінінфраструктури, відтестували, працює, створили законодавчу базу. А перше читання пройшли, друге читання пройшли. Тепер треба, щоб президент та спікер парламенту підписали, і взагалі всі закупки перейдуть на електронну платформу, в принципі.
Було багато людей, які навіть не деструктивно впливали на це, а вони не вірили, що це можливо зробити. От реально не вірили, що це можливо зламати. Зламали. Зараз багато людей бігає в Верховній Раді, там вириває на собі волосся, що ми зробили. Пізно. Все, пізно. Це системне рішення, яке відсунуло від публічних закупівель багато людей. Все, вони відпали. Неважливо, хто, які там імена, вони відпали. Беремо а, інше питання. А, беремо, а, а, наприклад, корпоратизацію Укрзалізниці. Багато людей до кінця не зрозуміли, які були бенефіціарами якихось грошових потоків, що трапилося. Раніше був а, один керівник Укрзалізниці, який все вирішував, в принципі, і від однієї людини залежало дуже багато. Зараз є правління, п'ять людей, чотири незалежні. Рішення, хто одна людина не приймає, п'ять. А зробили. Змінили систему закупівель в Укрзалізниці. Укрзалізниця витрачає близько десяти мільярдів гривень на закупівлі на рік. Це одна з найбільших компаній по закупівлям. Минулого року ми змогли досягти економії в мільярдах гривень. Завдяки тому, що зробили все прозоро. В онлайн вивели інформацію по проведенню тендерів, по відкриттю конвертів. Після того, як конверт відкрили, той, хто виграв, все в інтернет виклали. Якщо є додаткова угода, після того, як тендер завершився, також її в інтернет виклали, щоб суспільство бачило, що трапилось після тендеру. Зробили моніторингову групу, в яку вийшло майже десять людей, громадських активістів, той же Денис Бігус, який дуже сильно нас критикував. Створили умови, і зараз величезна кількість людей бігає, рве на собі волосся. Ми не можемо виграти тендер. Як? Ну це ж завжди так було. Куди занести чемодан? Все, нема. Нема. І не важно, що вони бігають. Все, поїзд пішов далі. Таким чином, крок за кроком, крок за кроком, потрібно змінювати систему. Тоді еліти, так звані, вони самі собою відпадуть.
Як ви перехопили тезу?
Так це, так це робилося в інших країнах. Ми не видумуємо колесо якесь. Польща.
У них пішло декілька років. Але тоді у них був консенсус еліт так званий. Тобто еліти домовилися, що ми реформуємо країну, не турбуйте нас, і пішли з Лешеком Бальцеровичем реформувати. Ми йдемо тими ж кроками. І тоді, коли системні зміни робиш, то взагалі не треба ніякої а, комунікації з так званими елітами. Ну, взагалі не треба, вони відрізають. Все. Ну, потім нехай йдуть до суду.
І заключне запитання, не буду вас затримувати, от як пообіцяли там тридцять хвилин, так і будемо вас тримати в студії. Е, дивіться, а наскільки ви вірите у відвертість прем'єра і президента, які фактично обіцяють, що от, ну, все, будемо тепер грати за правилами, і наскільки вони готові поставити на місце своїх любих друзів?
А, скажу відверто, я довіряю Петру Олексійовичу і я довіряю Арсенію Петровичу. Може, після цього мене назвуть наївним, але у мене є величезна довіра до них. Я провів із прем'єром, із президентом велику кількість часу в літаках, в поїздках а, різних. Я бачив а, їх в роботі, я бачив їх, як вони захищають інтереси України. А, тому я довіряю.
Це перша частина запитання.
А друга?
Про любих друзів.
Ну, дивіться, а, в оточенні кожної людини можуть бути якісь негативні впливи, люди з негативними впливами. Я вірю в те, що Арсеній Петрович і Петро Олексійович стоять на державницькій позиції. Я в це вірю. І незважаючи на те, що навколо них можуть бути якісь впливи, ці впливи не будуть мати негативного наслідку для держави Україна. Знову ж таки, можете назвати мене наївним після цього, але я в це вірю. І це те, що змушує мене прокинутися вранці і знову йти на роботу.
Пане Андрію, перепрошую, останнє, саме останнє запитання. Чому ви повернулися, Квіташвілі повернувся, Павленко повернувся, навіть Стець повернувся, ну, зі Стецем там не так багато питань, а Айварас чому не повертається?
Я би так сказав, ще не вечір.
Інтригуюче.
Нехай це залишиться інтригою.
Навіть не варто розпитувати, так і залишити.
Ні.
Окей, дякую за інтригу, у всякому разі, і за змістов, за змістовну розмову.
Дякую.
Не всі люди, я вам чесно скажу, на такі прямі запитання дають прямі відповіді, які ви давали.